БОРЩ ІЗ ЯЛОВИЧИНОЮ, сушеними грибами, чорносливом на яловичому бульйоні. До класичного борщу з яловичини на кістці додамо сушені гриби. Отримаємо незрівнянний грибний аромат. І ще чорнослив. Він підсилить смак борщу, додасть гармонії та бархатистості. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Ну дуже смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.